Підіймаюсь на перевал, а це означає, я страждаю. Сьогодні неділя, і я вирішила, що вдома сидіти це гріх. Ой, ну ще трошечки, ще трошечки. Так, я сьогодні не їду до Східниці, а їду в Опаку. Хо! Як я і казала, сьогодні на святій Галицькій землі неділя, а це означає не діло. Це треба брати що правильно, велосипед і їхати кататися. Тому я взяла свої білі шкарпеточки <laughs> святкові і вирішила трошки постраждати, поїхати через перевал, але в Опаку іншою дорогою виїхати до Дрогобича. Ось таке. Фух, поки я... А! Ровер впав. Стоп, все, навіть ровер не витримав. Поки я виїхала <laughs> до перевалу. Ох, я ж розчервоніла. Е, їхала я по Бориславі і побачила велосипедистів. Вони мене побачили, ми привіталися. Також е, на перевалі зустріла велосипедистів, мої підписчики. <laughs> Дякую. Е, сам Борат, також ми привітались, зустрілися, поговорили трохи. Вам всім вітання. І я так, знаєте, виїхала, ну такий трохи настрій був, а, їхати, ну, хотілося їхати насправді, але трохи було сумно. А тут побачила велосипедистів, і мені так, вау, клас! Як родичів ніби побачила. Ну, напевно, це і є велородина <laughs> наша. Дуже тішуся, тішуся зустрічі. І класно, що ви впізнаєте. Вибачайте, якщо я вас не впізнаю. Ну, тому, та, гукайте, я завжди відкликнусь, якщо я почую. Так що я їду далі. Цамки-бамки. Ух ти, роверист! Привіт. Щось яке зі мною не вітається. У-ху-ху! Клас! Ю-ху! Красиво! Я надіюся, я знімаю. Собака, собака, пока, пока.
Ой-ой-ой. Ну що? Собака і журпака, собака, вака, вака, собака, вурдалака. Ой, кайф.
Опака засноване у тисяча триста сорок дев'ятому році і межує з селами Заколоть, Підбуж, також із Бориславом і Східницею. У селі знаходиться форелеве господарство. Ми там були з подругою, там гарна місцина, і я всім рекомендую. Крім риболовлі, любителів екотуризму тут можуть зацікавити ліси, гори та цілющі мінеральні джерела.
Ми тут відпочивали колись там далі. З подружкою. Там дуже класні будиночки. Якось покажу. Хочу хату, хочу хату в горах. А зараз буде спуск.
Так, вирішила я трошки відпочити. Набрала собі свіжої води в Підбужі, там таке гарне джерело є. Шкода, не могла дуже зазняти, бо якраз приїхали люди з бутлями <laughs> набирати собі води. Але та вода смачна і така холодненька. Вирішила собі сісти відпочити, але гарно я так собі на сонці <laughs> сіла відпочити і парюся. Хотіла розказати, що цією дорогою я їхала ще минулого року на Гранфондо. Я замітила, знаєте, коли йдеш Гранфондо, це швидко-швидко треба е, вважати на велосипедистів, на ями, на всяке таке, і ти практично нічого не бачиш. А сьогодні я ж цілеспрямовано проїхалася, але в зворотньому напрямку від Опаки до Урожа і вертаюсь, ну, до Дрогобича іншою дорогою. Я спокійно подивилась на будиночки, на села, е, взагалі на природу. І це зовсім, зовсім інша територія. Мені тут дуже сподобалось, дуже красиво, дуже затишно. І хочеться зупинитися, от як я зараз сіла, подивитись на гори. Бо гоночки гоночками, але ти того не побачиш, коли ти трошки мандруєш або їдеш собі, як я кажу, coffee ride, морозиво ride. <laughs> Дуже прикольно. Бачиш велосипедистів, просто людей, які гуляють, і насолоджуєшся ще тим сон-, сонцем осіннім. Воно так що досить шкварить та гаряче, тому я їду далі. Ой, бо засмагну класно. Містично, правда? <laughs> Інколи я також так почуваюся. І по традиції караоке. У, самотня боса. Але я у велоконтактах. Ну от я виїжджаю на трасу, ліворуч це на Самбір, а праворуч це на Борислав і до Дрогобича через Нагуєвичі. Ну і не тільки, там інші села. Я сьогодні на Борислав. В комфортній швидкості поїхали ці велосипедисти. І так, коли така була думка, то давай сідай їм на колесо, ти поїдеш. Але я так не хочу, направду. Я так кайфую, так, <laughs> в розвалочку. Ще у мене є план зараз заїхати в магазин і щось купити солоденьке. Нарешті.
Юху! Можна знімати нову рекламу, попередньо можете все викидати. <laughs> Ось деревська насолода. Моцно, ваше здоров'ячко. О, то, що мені, то, що мені треба, я збираю на це. На букетик. У мене є суха лаванда з дому, а хочу ще такі штучки. Має бути красиво. Дрогобич! Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. <laughs> Вам, капрал, вітанечка передає. Ну що ж, шановні, п'ю кавечку за ваше здоров'ячко. Так що я хотіла сказати, буквально декілька слів, що сьогодні покатенька вийшла дуже класно на шістдесят п'ять кілометрів. Але, надіюсь, я скину цей трек, тому що я ще не можу розібратися з моїм велокомпом. Він мудріший в рази від мене. І я вже <laughs> читаю інструкцію навіть. Це вже інструкція, це означає, що все, всі методи вже використані. Надіюсь, вам було цікаво подивитися таке коротке відео. Я собі тепер буду інколи такі робити для себе, аби дійсно фільмувати те, що я бачила, де я проживаю, бо не знати, що буде далі, де я буду жити і як будуть змінюватися ці краї. І тому хочеться мати таке на згадку про такі мої місця. Вони мені особливо любі, я їх дуже люблю, бо я тут давно живу. Ще хотіла розказати, взагалі, хотіла зробити відео про форму Onride. Може, ви бачили, от зараз на мені цей Onride, наша, о, герб є.
Е, я купила цю футболку, а шорти мені подарувала фірма Onride. І з такою, ну, умовою, що ви просто розказувала, як вони мені пасують і взагалі по якості. Що я хотіла сказати стосовно форми. Е, форма, я каталась в ній влітку. Ви бачили по відео в Самбір, як ми ще з Натою їздили, і я ще каталася тут по околицях, просто відео нема, були фотографії на інстаграмі. Щодо інстаграму потім розкажу, <laughs> нагадайте. Е, я що хочу сказати, сьогодні я їздила тільки у футболці, але не в шортах. Шорти класні, там класний памперс, класний матеріал. Особисто мені не подобається дизайн. У мене колись були такі шорти, такого крою точніше, і я просто на себе дивлюсь, і я себе не сприймаю. То так є, я хочу вдягати ті речі, які, в яких я подобаюсь сама собі. Тому я беру, е, футболка шикарна, вона однотонна, зелена, з такими ніби вишивкою. Вона приємна взагалі, мені все дуже подобається. Єдине в шортах, якби вони були або зелені, або чорні, ну, там реально якість класна. Я скільки проїжджала до ста кілометрів в тих шортах, воно нічого не боліло, нічого не натирало. Єдиний фасон, він мені просто не пасує під мою фігуру, і я себе не сприймаю. Ну, якби ви придивлялися до фірми Onride, дуже вам раджу, це не проплачена реклама, я вас запевняю, у мене все є від Onride. І ліхтарик в мене був від Onride, я його подарувала, форма ця онрайдівська, змазки для ланців, ліхтарики, моєму шолому я ще Pride купляла в дев'ятнадцятому чи вісімнадцятому році. У мене досі шолом є, тому що він... Я переміряла різні шоломи, і вони мені якось не подобаються по формі, хоча, ясно, я мало міряла. А цей онрайдівський, він же просто, він, знаєте, як то застарівший. Він хочеться щось нове, дизайнерське, ну, тобто щось прикольніше, можливо, сучасніше. А я, окей, ні-ні, я поки що на ньому з ним покатаюсь. От реально, все дуже багато від Onride, тому щира рекомендація, але думаю, якщо ви катаєтеся і маєте якісь речі велосипедні, то ви по-любому маєте від Onride їхні товари. Бо це ще й український виробник, і українців треба підтримувати. Правда, Капрал? Правда, він каже, що треба. Ну-ну-ну-ну-ну. І щодо, щодо Інстаграму.
Е, вже мені писали в коментах, а коли ти відпишеш? А, шановні, з першого вересня я видалила Інстаграм. Ой, який пересвіт! О! <laughs> Я видалила Інстаграм на телефоні. Але першого жовтня я зайду в Інстаграм на день. На день зайду, вам відпишу, бо може там якась спонсорська реклама. <laughs> Мало ймовірно. Відпишу, подивлюся і знову роблю паузу. Думаю, що на місяць. А там буде видно, звичайно, що це класно мати, тобто соцмережі, розвивати канал, рекламувати, щоб більше людей тебе бачило. Так, зараз я е, роблю таку паузу. В мене буде відео в кінці якраз десь через тиждень. У мене буде відео про це, чому я це зробила, е, з якою метою і всяке таке, тому я все розкажу. Е, якщо що, пишіть коментарі, я вас дуже прошу, пишіть коменти, це класно, я все читаю, все лайкаю. Це приємна така комунікація з вами. І скоро побачимося в інстаграмчику, щось вам відпишу. Ось, це не на постійну основу, тобто за певний період я повернуся з новими силами. Я вам дуже дякую. Мені вже навіть приходили донати за контент на каву. Я вам дуже вдячна. Реально, я не очікувала. Я так приходжу вечором з котом гуляла і так блин, і така о, вау! <laughs> І так, тому дякую, дякую за каву. Псика. У мене як не велик падає, то кіт штора дре, вже дірки зробив. Та, надіюсь, ви е, змотивуєтесь покатосити хоч трошки для свого здоров'я, для менталочки. Ей, це і мене мотивує, бо реально катнула сьогодні, просто думала, буде мені нудно, бо це соло-райди, так одна десь їздити. Ні, це кайфово, це круто. Ні, ну двох, звичайно, краще, двох-трьох, якщо у вас є класна компанія. Зараз в мене полетить а, монітор. Капрал. Дуже вам дякую за перегляд. Цемки-бомки. Пишіть коментарі, підписуйтеся, ставте вподобайки, <laughs> як там всі ці блогери кажуть. І до нових зустрічей. Дякую. До нових зустрічей. Дякую вам за перегляд. Папулечки, цьомки-бомки.